Скільки всього чайних дерев має бути в домашній аптечці? А у нас оця пляшечка стоїть в ванній кімнаті, і ми чистимо з чайним деревом зуби. Ця пляшечка з чоловічої аптечки, коли він щось поранився, подряпався, і коли він на будівництві, він використовує це замість антисептиків, замість кровоспинюючих засобів, і навіть ми лікували з ним його ногу, коли він пробив її собі арматурою. Були і такі в нашому житті. Тепер це чайне дерево з моєї аптечки, яка зазвичай стоїть у мене в кухні, тому що я люблю порізатися або опіктися. Це чайне дерево, яке стоїть у нас на виході з дому, для того, щоб екстрено можна було собі допомогти, якщо ти, наприклад, секатором себе задів в саду або щось трапилося на присадибній ділянці, знову ж таки, якісь поранення, подразнення. І зазвичай у нас завжди є чайне дерево про запас, тому що якщо про запас чайного дерева немає, то ми починаємо з чоловіком нервуватися.